2 роки тому, 1 березня, Євросоюз зробив перший крок до членства України в ЄС. Європарламент проголосував резолюцію, якою закликав лідерів Євроспілки надати Україні статус країни-кандидата на членство. Як це було і коли, куди відтоді ми просунулися на шляху до Євросоюзу, дивіться далі у сюжеті наших колег із Радіо Свобода.
Ранок 28 лютого 2022 року. Перед будівлею Європарламенту у Брюсселі знімають прапори країн-членів Євросоюзу і вивішують українські. Вони провисять тут ще кілька тижнів на знак солідарності з Україною і з'являтимуться щороку 24 лютого. А 28 лютого стане датою, коли Україна офіційно подала свою заявку на членство в Євросоюзі. Європарламент підтримав її і символічно, вивісивши синьо-жовті стяги, і практично, проголосувавши наступного дня резолюцію з закликом до лідерів Євросоюзу надати Україні статус країни-кандидата.
А зараз ми боремося за виживання. І це найголовніша наша мотивація. Але ми боремося і за те, щоб бути рівноправними членами Європи.
Зараз Європейський Союз і Україна ближчі, ніж будь-коли. Попереду ще довгий шлях. Ми повинні закінчити цю війну. І ми повинні обговорити наступні кроки. Але я впевнена, ніхто в цьому залі не може сумніватися, що народ, який так сміливо відстоює наші європейські цінності, належить до нашої європейської родини.
Уже через місяць президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вручила в Києві Володимиру Зеленському опитувальник для надання статусу кандидата і пообіцяла пришвидшено його опрацювати.
Формування висновку не стане питанням років, як зазвичай, а, думаю, питанням тижнів.
Через ще 2 місяці, у червні 2022-го, Україна таки отримала статус кандидата на членство в ЄС.
Я хочу наголосити на важливості цього історичного моменту у нинішньому контексті цієї війни, розв'язаної Росією на українській землі проти України та її народу. Ми зобов'язані перед українським народом, який бореться за наші цінності, за суверенність та цілісність їхньої держави.
На цьому пришвидшена процедура для Києва завершилась. Наступний крок – початок переговорів про членство – був ухвалений на саміті в Брюсселі уже через півтора роки, в грудні 2023-го. Це рішення до останнього обіцяв блокувати угорський прем'єр Віктор Орбан. І щоб його ухвалити, німецький канцлер Олаф Шольц змусив Орбана вийти попити кави, аби лідери могли проголосувати без нього. Чи вдасться це зробити, ніхто не міг сказати, напевне, до останнього.
Сьогодні день, коли рішучість буде або в Брюсселі, або в Москві. Люди в Європі не зрозуміють, якщо нагородою за зустріч у Брюсселі стане задоволена посмішка Путіна. Не давайте йому цієї першої і єдиної перемоги на рік.
За наступні кроки на шляху до членства, скликання спеціальної міжурядової конференції та скринінг українського законодавства на відповідність європейському праву відповідає ще один угорець – єврокомісар з політики розширення Олівер Варгеї. І за словами дипломатів, він намагається відтягнути у часі фактичний початок переговорів. Втім, покладати лише на нього відповідальність не варто, кажуть західні оглядачі. Головна перешкода тепер, яка може дещо сповільнити шлях України до ЄС, це європейські вибори. У червні у всіх 27 країнах Євросоюзу громадяни підуть обирати новий склад Європарламенту, після чого зміниться і очільники Євроради та Єврокомісії. І в часи протестів фермерів проти української продукції та невизначеності, як саме ЄС може профінансувати приєднання такої великої відносно бідної країни, як Україна, європейські політики воліють залишити ці рішення уже для своїх наступників. Але як би там не було, шлях України до ЄС справді значно швидший, ніж в інших країн, що йшли за такою ж процедурою. І 60% європейців, згідно з останніми опитуваннями, досі за приєднання України до блоку. З Брюсселя Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода для єдиних новин.